Мандруй зі мною спокійно через цей день. Ти задумаєшся, як впораєшся з тим, що на тебе чекає. Мусиш прожити цей день так само, як кожен інший, крок за кроком, замість того, щоб подумки розігрувати усі можливі ситуації. Ліпше зосередься на моїй присутності та завданні, яке стоїть перед тобою. Що більше труднощів принесе цей день, то більше ти можеш розраховувати на мою допомогу. Це буде для тебе уроком. Важкі моменти пробуджують тебе зі сну, і ти дедалі більше усвідомлюєш, що потребуєш мене. Коли ти не знаєш, що робити, почекай, поки я не відслоню перед тобою твій шлях. Вір, я знаю, що роблю, і будь готовий іти за мною. Я дам тобі силу і благословлю миром. Слова із Біблії.